Великий піст цього року є найдовшим і найважливішим серед інших багатоденних постів. У цьому році він триватиме по 5 травня. Це найсвітліший час для роздумів над своїм життям, молитов і покаяння. Так, саме покаяння є головною фінішною точкою посту, коли людина стає здатна визнати свої гріхи перед Господом. Третя неділя Великого посту називається Хрестопоклонною, від поклоніння Хресту і розп'ятому на ньому Господу. В цей день церква читає Євангеліє про несення кожним із нас власного хреста, тобто страждань і скорбот, які трапляються на нашому життєвому шляху і пов'язані з вірою Христовою.
Сьогодні неділя Хрестопоклінна, той день, коли на середину храму виноситься хрест для загального вшанування і поклоніння. В цей день церква співає такі слова: «Хрест церкви охорона, хрест ангелів слава і демонів поразка, хрест церкви прикраса». І ось, поглянувши і почувши ці слова, здається нам деколи незрозумілим і парадоксальним, як може знаряддя смерті стати прикрасою церкви. Але якщо ми звернемось до тих часів, коли Христос виконував своє земне служіння, ми побачимо, що справді люди дуже боялися цієї смертної кари, оскільки вона була найжорстокішою. Від одної тільки думки і погляду на хрест люди жахалися і приходили у тремтіння. Сьогодні ми, християни, прославляємо Христа, поклоняємось Йому і цілуємо Його. І визнаємо Його як символ перемоги, як символ перемоги добра над злом, символ Воскресіння. Сьогодні ми вшановуємо хрест і поклоняємось Йому, адже це для нас є велика святиня. Христос прийшов на цю землю, взяв наші гріхи, прибив їх до хреста і тим самим викупив нас від первородного гріха Адама і Єви. Сьогодні Він взяв наші гріхи і поніс на собі заради нашого спасіння.
Церква виставляє в середині Чотиридесятниці віруючим хрест для того, щоб нагадуванням про страждання і смерть Господні надихнути та зміцнити тих, хто поститься, надихнути на продовження подвигу посту.
Хрест – це великий символ, символ перемоги. І кожен із нас, носячи цього хреста, має на собі велику охорону, охорону від злих сил. Адже носимо його ми біля серця і тим самим закриваємо вхід дияволу, щоб він не потрапив у нашу душу. Сьогоднішній день нагадує нам про те, яку велику і спасительну місію зробив для нас Христос, яке велике значення має для нас прихід Його на землю. Адже справді не побоявся Він тих страшних мук. Молився Він в Гефсиманському саду. Його піт був кровавий, але він укріпляв себе, тому що справді, маючи дві волі, божественну і людську, людська воля противилась тому, щоб піти на смерть. Христос народився без первородного гріха від Пречистої Діви Марії. Живши на землі, Він не вчинив жодного гріха, тому і людська воля противилась божественній, і Христос прийняв те все, що Він мав прийняти. Він Божественним Духом вже бачив, як до нього приближаються розбійники на чолі з його учнем Іудою, який зрадив його. Він бачив це і спокійно на це реагував. Він спокійно віддався їм у їхні руки, спокійно відповідав перед Синедріоном, спокійно стояв перед Понтієм Пилатом і спокійно прийняв ту хрест, на яку він зважився, на яку він по своїй волі пішов. Сьогодні справді перед нами є велика знаменна подія, велика радість, адже Христос, взявши за кожного нас наші гріхи, відкупив їх своєю святою кров'ю, невинною кров'ю, тому що помер, не будучи злочинцем, а будучи праведною святою людиною.
Як завжди, 7 квітня святкуватимемо велике християнське свято, що знаменує благу і радісну для всіх людей подію – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цього дня Архангел Гавриїл з'явився до Пресвятої Діви Марії і сповістив про те, що вона народить великого Сина Божого Ісуса Христа. За словами святого апостола Павла, народження Сина Божого є великою таємницею.
Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з найбільших свят у році. Воно прирівнюється за своїми особливостями до свята Різдва і свята Богоявлення. Це свято дуже гарно описано у Євангелиста Луки. І говориться, що на шостий день після того, як ангел з'явився первосвященнику Захарії, так само він був посланий до Пречистої Діви Марії в місто Назарет, щоб там сповістити їй благовістку, адже слово благовіщення справді означає добру, радісну звістку про те, що прийшло на землю спасіння. Господь послав свого ангела, щоб сповістити Пречисту, що від неї народиться Син Божий, який принесе світові визволення від гріха, від вічної смерті. Коли Пречиста Марія побачила ангела, вона здивувалася, і він сказав до неї такі слова: «Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І ось народиш ти сина і назвеш ім'ям його Ісус». І Діва Марія здивувалася і запитала, як це станеться, оскільки я чоловіка не знаю. Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе». Тоді Марія відповіла Архангелу Гавриїлу, що я є смиренна раба Господня, нехай буде за словом твоїм. Тоді справді згадується те, як ангел прийшов і сповістив ці великі слова. Сповістив він не тільки Пречистій Марії, але сповістив цілому світу, тому що справді, за словами, прийшов той, на кого чекало довго людство. Тисячами роками всі готувалися до прийняття Месії. І цей час настав. Це свято Благовіщення ще в древніх християн мало декілька назв: Зачаття Христа, Благовіщення про Христа, Благовіщення про воплочення. А вже у VII столітті, як на Заході, так і на Сході, воно отримало одну назву Благовіщення Пресвятої Богородиці. Про це свято дуже багато згадують святі отці, такі як Іоанн Дамаскін, святий Іоанн Золотоустий, які говорять, що справді вже з тих ранніх часів це свято було велико шановано. Його всі люди почитали, і особливо в ті часи, коли на землі проходив час великих єресей, тоді це свято все більше укріплялося. Сьогодні ми згадуємо ту велику подію, коли Матір Божа отримала велику новину, новину всесвітнього масштабу, оскільки найкращої новини для людства не було від роду і до цього часу. Як бачимо, образ і картина Благовіщення також зображена на царських воротах, де ангел з'являється діві і сповіщає їй про цю благовістку.
Сьогодні читається тропар, в якому говоряться слова: «Сьогодні спасіння нашого початок». І ці слова вказують нам на те, що справді було сповіщено ангелом велику новину про прихід Христа, про Його велику місію, що Він повинен зробити для кожного із нас. І Христос народився, прийшов у цей світ, проповідував Слово Боже і в кінці, прийнявши наші гріхи, був розп'ятий на хресті і помер, і воскрес.
Пам'ятаймо, Великий піст – це період духовної і фізичної підготовки до найурочистішого свята в християнстві – Великодня. Це час, коли ми усі здатні визнати свої гріхи перед Господом.